А ну, загадка. Давайте я вам зараз покажу стенд з геометричним паркетом, і ви в коментарях напишіть. Ось маємо ось такий от стенд. Скажіть, будь ласка, ось ці всі деталі одного кольору, чи вони спеціально пофарбовані в різні кольори? Ви поки пишете в коментарях, а я вам дам підсказку. Дивіться, якщо ми змінюємо кут або, скажімо так, сторону, з якої ми дивимося, відповідно від того міняється колір деталей. Бачите? Наприклад, раз, два, три, чотири такого кольору. Стаємо з цієї сторони. Ось ця ось стає відразу такого жовтішого кольору. Тобто це в нас деталі всі одного кольору, але враховуючи те, що під різним кутом вони дивляться по-іншому, від того і змінюється сам колір. Бачите, наскільки впливає розташування деталей і, скажімо так, розпил, з якої сторони воно зроблено.